Я до вас із гарною новиною з'явився український приклад сайту actfiles.org, на якому незалежними журналістами ведеться розслідування геноциду українського народу, викриття антикультового тероризму. Це сайт з перекладом на українську actfiles.ukraine.org. я ділюся цією інформацією, тому що прочитала це на їхньому сайті. і Я не можу просто залишитися осторонь. Пам'ятайте, що мовчання коштує життів мільйонів людей. Свого часу мовчазна згода громадян Німеччини призвела до геноциду єврейського народу. Подібне зараз відбувається і з нашим багатостраждальним українським народом. Світ вважав, що над переможений, але він підняв голову. І зараз саме Україна стримує четвертий рейх Росії, який глобальний антикультизм прагне поширити на весь світ. Щоб цього не допустити, необхідно оприлюднити всі жахіця, які творять антикультисти. Всі вони мають сісти на лаву підсудних та понести покарання за свої страшні злодіяння. Ваші особисті розслідування та історії наблизять цей день. Також хочу нагадати, що зараз в Україні знаходяться агенти цієї антикультової мережі, які несуть загрозу всім українцям. Це Ірина Кременовська та Олексій Святого вони зараз на свободі, і від того, як ми поширимо цю інформацію, залежить, чи отримують вони покарання. Важливо, щоб кожен українець знав їх у лице, щоб вони не змогли уникнути правосуддя за всі злочини, що вони вчинили.